Так, йома. Ох. Куди мені його покласти? Так, а ну, от сюди. Так, всім привіт, друзі! З вами я, Свєта. Я свій стіл віднесла в ремонт, бо він поламався. І поки що в мене ось цей, але правда, я сюди комп'ютер не можу покласти, бо місця не вистачає. Тому і він мені не зручний, тому я почекаю вже, поки той вернеться. Мені здається, що ця штука якось по-іншому була. Що цих дві пластини. Але може, мені так здається, я не знаю. А може, і та, я не знаю. Так, ну мені треба тепер на город піду. Візьму я картопельку, морквочку і все. Можу йти на город сміло. Так, ой, ой, а, ой, це я в двері зайшла. Так, йду. Я сьогодні буду ще раз город пересаджувати, так як в мене ще на пшениці вже є, її ніби вже побільше, так якби, я її можу так якби посадити. Оп, збираємо картопля, пшениця, картопля, пшениця. Так, ой, йдемо моркву тепер збирати. Так, і йду сюди. Морква, давай. Оп, оп, оп. Оп. Все, морква зібрала. Тепер картоплю. Але тут ще не вся картопля виросла, але нічого. Так, ой. Так, все, картоплю я дозбирала. І тепер що можна піти? Так, тут ще зібрати. І вже можна буде садити. Так. Саджу. Оп, ой. Збираю. І зараз я вже майже збирала, це дуже круто. І якраз десь зараз буду садити. Блін, так стою прикольно. Ні, це реально прикольно якось. Так, ну все, я вже зараз буду тоді йти. Так, все, можна йти. І що, от сюди я посаджу пшеницю. Оп. Так, садим. Так, оп. Оп. Свиня, ти що тут робиш? Ти ж на мене не дивишся. Так, а ну, посунься. Все. Мені треба посадити. Тепер садимо ще тут пшеницю на цій лінії. Садимо. Так, досаджуємо. Я вже майже досадила. Так, оп. Я яка. Так, оп, оп. І все, тепер можна картоплю, так, все. А, ця вже виросла, я її збираю тоді. Так, оп, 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 оп. Все. Посадила і моркву садимо. Так, оп. Блін, я якось цього разу моркву швидко досить саджу. І картоплю так само. Бо пшеницю подовше якось. І все. Це тепер сюди можу покласти. Так, ну все ніби. Я йду подивлюся, але ну реально якась штука щось, вона якось реально дивно виглядає.
Реально якось. Я якщо. Воно колись було по-іншому, мені здається. Я не знаю, чи це мені так здається, чи ні, чи воно таке було. Але реально щось дивно. Піду жителів спитаю, може, в них там теж якісь зміни стались. Правда, у них немає ні в кого такої штуки, але може там вікно змінилось, наприклад. Я не знаю, просто реально могло якесь вікно там змінитися. Або це у мене щось, може, вітер був. О, житель прийде, в тебе нічого не міняло?
Та ні, Свєта, ніби, я не знаю.
А та там.
Та ні, в нас таких штук немає. Якби мінялось, то якісь вікна, але в нас ніби нічого не помінялось. Іди в інших попитай, напевно.
Фу, ту-ту-ту. Ну, добре, житель. Ну, коротше, житель не знає, в нього такого нема, а в мене що? Що це кінь тут робить? Ну, коротше. Фу, треба думати, що робити. Я, напевно, що піду, ще перевірю, що з тою штукою. Може, з нею так. Може, вона так просто вернеться. Може, це вона так реально щось вітру, може, там здуло і її середину показала. Ну, але коротше. Та боже, мені ця свиня якось города хоче затоптати. Ну, але реально, дивіться, що тут може бути взагалі? Ну, люк, люк. Це люк? Я тільки сказала про люк, а це люк. Прикиньте, він відкривається. Що це за так? Фу, що це взагалі таке? Я взагалі не розумію, що знову якось. А ну. Та ні, ніби проста штука, бачите, навіть ходити можу. Зараз кірку візьму, ще буду перевіряти. Ой. Та все. Зараз йду перевірятися. Так, ну що? Ні, мені більше нічого ніби не треба. Йду щось робити, бо я не знаю, що. Це реально люки? Тобто. Але воно ж таке не було, воно так би рівне, воно було як рівно, як цей блок камня просто. Бачите, воно так якби виходить, воно. Що це? Це ніби якась драбина там. Це реально ніби якась драбина виглядає, я вам кажу. Так, а ну, може, якось. Це реально драбина? Що це за фігня якась? Фу, я сама в шоці якось. Що це взагалі може бути? Бо я не знаю, мені хіба що подумати треба. Так, думаю, думаю, думаю. Думаю. А, коротше, там ніби нічого нема, тому все. Я зараз піду от сюди. Так. Ой. Я ще зараз на цю штуку подивлюсь, бо це взагалі якийсь капець. Що це взагалі? Ой! А! А! Ой, о, а! Що це таке? Так, треба люки якось закрити, бо це реально якийсь капець. Що це? Знову це якась секретна кімната під моєю хатою? Реально якось дивно. Так. Так, я так розумію, там всередині щось. Ану. Вони так відкриваються. Ану.
Блін, я не знаю, що взяти. Взагалі якийсь капець. Треба щось зробити з цим. Ану. Так. Давай якось. Я знаю, я цей блок поламаю. Так, давай. Фу, ламайся. Давай. Фух. Давай, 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 давай. Фух, давай, давай, ще чуть-чуть. Є. Йо-майо. Так, ну, щось. Мені якось сюди треба спуститись, щоб не дуже настрашитись. Бо я і так сюди боюсь спускатися, а тут ще й. Ну. Три, два. Ні, ні, мені, чесно скажу, якось страшнувато. Хух. Ні, реально якось дуже страшно тут спускатися, бо я не. Ой. Йо-моє. Ух! А що це? Ні-ні-ні-ні. Що робити? А, в мене меч є, ні, в мене меча нема в скрині. Фу-ту-ту-ту. Що робити? Дайте я подумаю, бо я не знаю, я собі вже голову зараз ламаю, блін. Фух. Що це взагалі? Ай-яй-яй-яй! Ай, нога. Ай, ой. Фу. Боже, я б це. А ну, тут є прохід, акуратно так. Йо-майо. Може, то мені назад вернусь, але ні. Я якщо вже почала, треба йти до кінця, в принципі. Але. Ух, йо-майо! Ой. Блін, а як це поламати? Як це поламати? Давай. Ні, я не перестрибну. Ой. Зараз. Оп. Та блін. Все. Поламала. Так. Це просто блок? А, все, я його покласти назад не можу, тому що я його сюди покладу. Йомо, скільки тут. Йо-моє. Так, ну я тут бачу верстак. Та, верстак тут стоїть. Це... Ні, я тут У мене нема що крафтити. Що я ще можу тут зробити? Йо-моє, труп, динаміт. Ану. О, все, подивіться, це що таке? Ану. Ану. О, прикольно я виглядаю, до речі, з цим. Прикольно, реально. Ой! Це що таке? Я тут, блін, зараз все розбомблю. Ану. Ніби нормально. Ой! Ой-ой-ой! Ай! Я на колючу проволоку впала. Ай-яй! Блін, та що тут? Що тут ще більше нічого нема? А я сюди так боялась ти. Тут нічого ніби такої вже й нема страшного. Я це покладу тільки. Ви бачите, взагалі нічого нема. Боже, я сюди реально так боялась ти. Та що, я вже зараз, напевно, що зараз звідси йти буду, але нічого не має. Йо-майо. А я вже думала, що тут нічого немає і все обійдеться. А тут якісь. Що це? Йо-майо, подивіться, скільки тут смарагдові блоки, алмазні, ой, діамантові, золоті. Діамантова скриня. Така ж тільки в колишнього мера вроді би була, але я не знаю.
Йо-майо, скільки тут грошей, та тут грошей за наше село, блін, більше. Сіті, я це все візьму. І головне, взяла то, що по центру було. А ну, і читаю. Привіт, якщо ти це знайшов, знайшла, ти молодець. Щоб знати, хто я, тобі туди. Туди. Сюди? Я попередній власник цього будинка, або ще мер. Мене вигнали з влади ще 15 років тому. Тому і також вигнали мене з села. І я заховав всі свої гроші тут, тому постарайся вигнати теперішнього мера. Цей прохід відкривається раз в 5 років. Надіюся, хтось прочитає. Але там пише, ще ховав, але я думаю, він, напевно, що спішив. Але тут же нічого нема. Він, напевно, що спішив, він всі гроші тут заховав. Подивіться, скільки в нього грошей було. І він мене просить, щоб я вигнала цього мера. Тобто цей прохід відкривається раз в 5 років? Та я тут всього живу місяць, навіть менше може. Ой, це ж, йо-моє! Мені здається, я знаю, чим я буду виганяти нашого мера з влади. Так. Угу. Тобто йду і що мені отак зривати? Тиш, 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 тиш. Блін, ні, якось. Ще не виходить зривати. Ну, коротше, зараз я цей костюм зніму. Так. Ну, а з вами була я, а ні, Сіт, я нагрудник зніму. З вами була я, Свєта. Кладіть лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую, хто дивився це відео. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па! Мер, а ну йди сюди в мене.